Сьогодні готую ніжні соковиті рибні котлети. Неймовірно соковиті та ароматні. Швидко, просто, ідеально до обіду чи вечері. Давайте готувати разом.
І для цього рецепту нам знадобиться філе риби 600 грамів, молоко 200 грамів, батон білий 120 грамів, 2 великі цибулини, десь 100 мл вершків, яйце та 50 грамів вершкового масла. Перше, що я роблю, це заливаю батон молоком. Відставляю в сторону, хай розм'якне. Дві цибулі нарізаю напівкільцями. В сковорідку відправляю масло. До розігрітого масла відправляю цибульку. Цибулька ось так злегка підсмажилася. Все, цього досить. Вимикаю вогонь та дам їй трохи охолонути. Тепер беру 600 грамів філе риби, у мене це філе окуня, і рибку перекручую на дрібненькій решітці. Тепер відтискаю хліб від молока. І також перекручую на м'ясорубці. Зубчик чеснику, підсмажена цибулька на маслі. Тепер фарш потрібно доправити. Додаю трішки солі, чорного меленого перцю, одне яйце, трішки вершків і все ретельно вимішую.
Додам ще трішки вершків. Всього вершків я додала 50 мл. Ось цього вистачить. Ось такий фарш вийшов. Тепер мокрими руками формую котлетки. Грамів 60-70. Ось такі котлетки. І вибиваю. І викладаю на дощечку. Ну ось, з цієї порції фаршу виходить 17 котлеток. В каструльку, куди буду виймати котлети, нарізаю одну цибулину кільцями. Роблю ось таку подушку з цибулі. Додаю 2 лаврових листочка, декілька горошин чорного перцю, трішки вершкового масла і починаю обсмажувати котлетки. Котлетки обсмажилися з двох сторін, перекладаю їх у каструльку на подушку з цибулі. Далі продовжую обсмажувати решту котлеток.
Тепер котлети потрібно пропарити. Ставлю на вогонь, додаю десь трішки, може 100 мл води, накриваю кришкою і дам їм добре, аби вони пропарилися. І так готую їх, поки вся водичка не википить. Це займає десь приблизно хвилин 10. Ну от і все, котлетки приготувалися, водичка вся википіла, вже не булькає. Ну ось і все. Можна котлетки подавати до столу своїми улюбленими гарнірами.
Ну ось наші котлетки й готові. Неймовірно смачні та ніжні. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Його легко повторити і результат вас точно порадує. Ідеальні до обіду чи вечері ці котлети сподобаються і дорослим, і дітям. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Діліться враженнями в коментарях і розповідайте, які у вас вийшли котлетки. Будьте здорові, бережіть себе та до зустрічі у наступних відео!